Як перетворити вашу нерухомість на джерело пасивного доходу? Ваша нерухомість – це більше, ніж просто місце для проживання. Це фінансовий актив, який може приносити дійсно гарний прибуток. Розглянемо дієві стратегії, щоб ваша нерухомість почала заробляти на вас. Здача подобово. Як це працює? Ви здаєте житло туристам чи тим людям, хто знаходиться у відрядженні. Подобова оренда приносить на 50-70% вище, ніж довгострокова, особливо у великих містах чи курортних зонах. Секрет: успішні інвестори створюють простори з гарним дизайном і забезпечують гнучкість у бронюванні. Приклад окупності інвестицій. Купуємо квартиру за 50 тисяч доларів. Щомісяця вона приносить 700-900 доларів прибутку, що вже за рік становить 10 тисяч 800 доларів. Це вам не вебкамщиці. Подол підняла, дань зібрала. Це справжній бізнес. А за 5 років ми вертаємо повністю свої кошти плюс 20% додаткового доходу. Не втрачайте можливість створити джерело пасивного доходу. Пишіть у коментарі, які способи працюють у вас. Можливо, разом ми зможемо знайти більш цікаву стратегію.